Привіт! Я Лебєдєва Яна, майстер спорту міжнародного класу з легкої атлетики, паралімпійська призерка з метання диску в Токіо у дві тисячі двадцятому році та випускниця Херсонського державного університету. Херсонський державний університет оголосив про прийом документів на факультет фізичного виховання та спорту. Запрошую тебе, вступай та отримай такі самі переваги, що були доступні і мені. На тебе чекають гнучкі умови навчання, можливість навчання з будь-якої точки світу, якісна освіта з дипломом європейського зразка та багато-багато іншого. Завершивши навчання, ти отримаєш різноманітні кваліфікаційні можливості для майбутнього працевлаштування. Не зволікай, приєднуйся до родини Херсонського державного університету. Стань успішним з Х Д У.